Доброго всім дня! Мене звати Катя, і я є донором банку грудного молока. Моя дівчинка Тереза народилась на 29-му тижні вагітності, і оскільки це передчасно народжена дитина, певний час вона знаходилась тут в перинатальному центрі. Ми на початку потребували харчування, і це було грудне молоко з банку грудного молока. Я дуже рада, що тут є банк грудного молока, тому що цінність грудного молока дуже велика. Дуже. В перші дні в мене не було свого молочка, тому ми використовували молоко з банку.
Вітаю, мене звати Наталя. В 46 років, 1 квітня, я народила свою вже третю дитину. Дитинка народилась передчасно на 28-му тижні. І ми лежали в реанімації, і там нам підсказали, що можна бути донором молочка.
А кожна жінка, яка має більш ніж достатньо грудного молока, має змогу поділитися і долучитись, власне, до такої надзвичайно благородної справи. Щодо мене, то я також вирішила навчитись, як це бути донором. А пані Анжела, мій лактолог, все мені детально розповіла, показала. І надалі, скільки я матиму таку можливість, я буду ділитись своїм грудним молочком із банком грудного молока перинатального центру і допомагати маленьким діткам, які цього потребують.
Молоком з більшим вмістом білка ми забезпечуємо відділення інтенсивної терапії, де перебувають недоношені та хворі дітки.
Донором грудного молока може стати кожна мама, яка годує свою дитину грудним молоком, має його надлишок і готова поділитися ним з дітьми, які не мають можливості годуватися молоком власної матері відразу після народження. Надзвичайно це важливо, якщо дитина є передчасно народжена, народжена з критично малою масою тіла від 500 грам. Для хворих дітей донорське грудне молоко для тих дітей – це є ліки, оскільки при споживанні донорського молока знижується ризик виникнення важких захворювань для дитини, зменшується термін перебування в пологовому стаціонарі і збільшуються шанси на виживання таких дітей.
Перинатальний.